Забыл сказать, что я не больница. Украинский, да.
Мы нанесли экономический урон европейцам.
Сильнейшие Соединенные Штаты не решились оккупировать Венесуэлу.
Мы живем совсем по-другому, чем Запад. От нас требуется подвиг.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про перемоги і здобутки наддержави, країни, яка поперед всієї планети, от тільки з іншого кінця. Про всі найцікавіші зашквари і заяви із-за поребрика, про все, що наговорили їхні пропагандисти, ви дізнаєтесь, друзі, перші. Але перед цим не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, отримайте неймовірне задоволення від новини з поребрика. Кадиров живой, настільки живой, що особисто виїхав на інспекцію в Грозний, щоб спростувати ганебні чутки про відмову нирок.
Забыл сказать, что я не больница. Украинские, да, спецслужбы очень плохо работают, да, и поэтому, да.
Вообще не работают, спят, просто пишут все, что хотят.
Ви взагалі уявляєте? Ви хоча б на секунду уявляєте силу та потужність в такому разі українських інформаційних кампаній? Тільки якесь інформаційне агентство із посиланням на ГУР каже, що Кадиров вже не просто при смерті, а от-от дияволу віддасть душу, як він вимушений, заледве дихаючи, доводити, що він таки живий. Діндон каже, що все це безглузді підступи українських спецслужб, які працюють дуже погано. Ну да, так працюють погано, що он тебе із того світу дістають, щоб тільки ти був вимушений грати роль ще живого. Сам Діндон Кадиров розповідає, що почуває себе на п'ятірочку, судячи з усього, з дуже-дуже низькою шкалою оцінки. Але найголовніше це те, що все в нього написано на обличчі.
Украинские спецслужбы нашли у меня частную клинику, и там я, почки отказались, и там я лежу. А в реале я
<laughs> Ездим по городу, <laughs> Рамзан Ахматович.
По городу, да.
Те, як сам Діндон Кадиров виглядає і говорить про нього. В нього заледве на лобі не Висвітлюється табло, на якому написано, що йому лишилось зовсім недовго.
Видео с Кадыровым фейк? На фоне новостей, что Рамзан Кадыров серьезно болен, в сети появилось видео, на котором глава Чечни якобы здоров и спокойно едет в машине. Но уже на первых кадрах становится понятно, что ролик старый. За окном четко видно зеленую траву, хотя сейчас середина января, и вчера в Грозном выпал снег, что лишь подтверждает, видео было снято давно. Скорее всего, нас пытаются убедить фейковым роликом, что с Кадыровым все в порядке, чтобы не провоцировать новую чеченскую войну и внутреннюю борьбу за власть. Вопрос лишь в том, что будет, когда правду скрывать уже будет невозможно.
І отак, майже через тиждень після того, як всі забули, що відбувається з Орешником, всі в Україні переключилися на відсутність світла, опалення, холод, на незручність. Тут виходять російські пропагандисти і кажуть: подождите. Помните Орешник? Так вот, опционально он может быть намного страшнее, чем есть он на самом деле. Він може бути оснащений спеціальною бойовою частиною.
Опционально может быть оснащен специальной боевой частью, то есть ядерной боеголовкой. Опционально. То есть основная функция — это то, что он делает сейчас. Это не болванка, это технология разгона большого цельнометаллического какого-нибудь вольфрамового сплава, тугоплавкого, значит, до гиперзвуковых скоростей. При попадании в цель высвобождается огромное количество энергии, больше, чем если бы это была взрывчатка, близкая к нанесению ударов, как ядерного оружия.
То есть, там нет взрывчатки, но там за счет кинетической энергии этого и так достаточно.
И не планируется. Да. И не планируется. То есть за счет вот этой скорости попадания в грунт он проходит как пуля в землю и волнами расходится ударная волна, разрушая все. Поэтому американцы, например, планируют ставить на корабли, например, рельсотроны, так называемые, когда просто металлическая болванка разгоняется до больших скоростей, там взрывчатка не нужна. При попадании в корабль или в танк это просто испаряется условно от высвобождаемой энергии.
Та безумовно. Орешник, судячи з усього, може бути ще й посаджений на Посейдон і відправлений до берегів Британії. Орешник може бути схрещений із Сарматом, із будь-якою іншою ракетою. Може відбуватися що завгодно, а можна просто взяти кінжал і оснастити його ядерною боєголовкою і шибанути десь ядеркою. Можна все, що завгодно, тільки я не дуже розумію, нащо ця теорія. Щоб бабки на лавки в усіх російських регіонах обговорювали не сусідню проститутку Наташку, а Орешник.
Важно, насколько грамотно, выверенно мы сделали этот ответ. Смотрите, первый пункт. Мы доказали, что это не мифическое оружие. Кто-то говорил, да ладно, они не полетят, это первый раз у них получилось, потом не взлетит, никакой серии нет. Все работает, все серийно. Второе. Это зона значит, опознавания ПВО НАТО.
Угу.
Восточный страж, максимальная концентрация систем ПВО. Польша поставила Патриоты прямо на границе. Радары бьют на 250-300 километров. Они не смогли засечь, они не смогли ничего даже санализировать. Почему нельзя перехватить?
Ракета-перехватчик, даже если попытается ударить, она ничего не сделает этой болванке, которая <laughs> должна выдержать удар в землю на огромных скоростях. Ее невозможно сбить.
Чи ви словами намагаєтеся залякати тих, хто не був заляканий після дії і побаченого? Зрештою, чим більше росіяни говорять про своє озброєння аналогов нет, тим більше ми пересвідчуємося в тому, що вони просто абсолютно нікчеми. Подивіться, як, не знаю, вчиняють ті самі американці. Їм не треба безкінечно комусь погрожувати. Їм не треба випускати 1 200 000 програм про те, що буде із Мадуро. Вони прилетіли, за 40 хвилин його викрали, ну і доставили до суду. Все! Більше нічого, хай всі у всьому світі це обговорюють, тільки не самі американці. У росіян працює зворотній принцип. Якщо не змогли залякати діями, давайте будемо нагнітати словами.
Важный момент. Мы нанесли экономический урон европейцам.
Мгм.
Вот это газовое хранилище, которое сейчас есть, в реверсном режиме сдавалось для хранения европейским компаниям как газовый хаб для хранения.
То есть там был газ?
Конечно, туда европейцы закачивали избытки газа, потому что это крупнейшее газовое хранилище в Европе.
В Европе, да?
И они как реверс использовали потом, дополняли его и забирали в Европу. И в этом отношении зарево, которое идет, показывает о том, что газ выходил и горел. Это уже прямая угроза, в том числе европейцам.
Но, говорят, во Львове сразу газ пропал, давление очень сильно упало.
И, кстати, очень важный момент, эта система доказала, что она может уничтожать объекты глубоко под землей.
Мгм.
Здесь сам газовый пласт находится на глубине метров 500. Это значит, мы смогли точно навести, никакие системы РЭБ НАТО не смогли сбить эти блоки.
Ну вот и отлично.
И они попали как раз в момент.
А, и
И, кстати, целей-то много было. Одна ракета может действовать по большой площади, распределяя цели.
І якщо ви раптом прокинулися і не знали, то я разом з нашими недрузями-пропагандистами вам доповідаю голосом з роту, що Сполучені Штати Америки бояться війни з Росією.
И поэтому американцы действуют очень и очень осторожно, чтобы не расшатать лодку, что не перевести что-то где-то к военному конфликту. И чтобы, не дай бог, упаси Господи, вступить в военный конфликт с Россией. И, к счастью, Россия не видит в военном конфликте с Соединенными Штатами необходимость или эффективный способ решения международной проблемы.
А кажуть, що на Росії більше немає політичного гумору. Так-так. Американці діють дуже-дуже обережно, щоб не розгойдувати човен, щоб не перевести щось десь у військовий конфлікт, кажуть російські пропагандисти. Тобто викрадення Мадуро, захоплення танкерів тіньового флоту – це все Знаєте, така хірургічна дипломатична робота. Зрештою, це не секрет, що адміністрація Дональда Трампа і справді не називає ці танкери російськими. Вони максимально уникають взагалі будь-якої згадки про Російську Федерацію. Називають їх венесуельськими, незаконними, якими завгодно. Але в цілому сказати, що США чогось бояться, Дональд Трамп, який розмахує своєю армією взад і вперед, який збільшує воєнний бюджет, ні, здається, це точно не про страх. Але своїм упоротим росіянам пропагандисти мають пояснити. Розумієте, оці перші 2 тижні нового 26-го року вони були для нас не дуже справді приємними. Вони були не дуже результативними і щасливими. Але це не від того, що ми слабкі. Ні, ні, ви що? Все, що зробив Дональд Трамп, це все відбувалося на тлі його дикого страху перед Росією. Угу.
Не потому, что она надеется на здравомыслие Соединенных Штатов. Нет. От этого Россию избавилась. На реальные события, которые не позволят им идти на это. Так же, как реальные сильнейшие Соединенные Штаты не решились оккупировать Венесуэлу. Не выдержит Соединенные Штаты, экономика и их армия такого перенапряжения.
Ну і що це за війна? Що це за режим, якщо там немає своєї кишенькової церкви? Днями Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації провели якісь там, оприлюднили розслідування, де вони встановили, що Вселенський патріарх – це антихрист. Ти думаєш, нічого собі. Можливо, у вас були якісь дослідницькі групи, якісь матеріали ви збирали, щось доводили. Та ні. Просто не можуть в Росії пережити, що свого часу Вселенський патріарх взяв і надав з власного права томос на автокефальну, тобто незалежну українську церкву. Тож тепер росіяни всіх ненавидять, хто проти них, ну а їхній патріарх, він не за мир, не за любов, не за заповідь, він за те, щоб обслуговувати путінський режим. І кожна його проповідь, кожен його публічний виступ – це все про те, що росіяни мають пожертвувати своїм життям заради того, щоб Путін жив.
Мы живем совсем по-другому, чем Запад. От нас требуется подвиг. А что такое подвиг? Об этом сказал святейший патриарх Кирилл.
То, о чем вы говорите, и то, что сейчас очень так ярко продвигается в западном масс-медиа, вообще в западной культуре, в западной философии жизни, это отсутствие понятия «подвиг».
Подвиг – это нарушение комфорта. Подвиг делается во имя чего-то, но не во имя себя родного и близкого.
Тобто росіяни мають померти, а дід має жити. Вони мають відправитися і стати гарматним м'ясом на фронті, щоб Путін лишався в тилу. Вони мають думати не за себе рідного, не за своїх близьких, ні-ні. Він має відкинути цей максимальний егоїзм, каже той, хто має неймовірний статок і багатство, хто має дітей поза правилами церкви, хто має коханок поза правилами церкви. Але ж він патріарх Кирило. Він ГБшник в рясі, йому можна все, і він має спонукати недорогих росіян обміняти своє життя на невеличку суму грошей.
А вот эта сосредоточенность на самом себе, это максимальный эгоизм, который сегодня проявляется в жизни, в том числе и западного общества, даже не столько в жизни людей, потому что все-таки нравственное чувство сохраняется и регулирует, а вот в системе общественных ценностей. Так вот, подвиг – это движение. Движение вперед и вверх. Почему вперед? Потому что горизонтальное развитие – это развитие общественной, политической жизни, экономической и так далее. Без подвига тоже ведь невозможно. Как можно без подвига защитить Родину? Как без трудового подвига, особенно эта история нашей страны воспринимается, как без действительно трудового подвига можно было построить такую сильную страну, как наша страна? Требуется подвиг.
Інколи, коли слухаю про проблеми росіян, таки хочеться сказати, нам би ваші виклики. Але тут сталася така халепа, коли місцева тітка, яка, судячи з усього, погано навчалася у школі, вирішила поскаржитися на місцеву мережу супермаркетів, де пропонують зважувати і оцінювати вартість продуктів за 100 грамів. Виявляється, для середньостатистичного покупця із Росії, в якого проблеми із освітою, знаннями, вміннями, точними науками, для них порахувати вартість, якщо першочергова цифра 100 грамів, це майже місія не виконана. Саме через це місцева жінка і піднімає гвалт. Зрештою, треба нагадати, що все, що зараз відбувається із підвищенням цін, із меншістю грамажу і не тільки, це все хитрощі, на які йдуть, зокрема торгівельні мережі, для того, аби росіяни ну так відверто і одразу не побачили, що все в Росії стає дорожчим. Тобто платити росіяни будуть більше, а їсти будуть менше. І порція у 100 грамів – це скоро має стати абсолютною нормою для росіян. Тож наша порада недорогим росіянам – це якомога скоріше все ж таки опанувати нехитру математику переведення вартості із 100 грамів.
Товарищи, объясните мне, почему я должна стоять в магазине и вспоминать школьные программы? Мало того, что у нас закрыли все Виктории, открыли эти сраные пятерочки, так у нас везде ценники за 100 грамм. Вот просто смотрите, вот цена за 100 грамм.
Вот, печенье 100 грамм. В этом печенье непонятно сколько грамм. Цена за 100 грамм. То есть я должна брать каждую пачку и искать. И искать. Вот, допустим, цена 49 рублей, пачка 330 грамм. То есть я должна стоять и думать, сколько я должна заплатить.
І на цьому, друзі, в мене все. Я закликаю вас, як і завжди, під завершення за нашою доброю традицією, не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!